Ідеальний альбом для дітей від 1 року. Так, це саме та відома моя перша липуча книжечка, у якій можна змінювати обкладинку та робити персональний підпис. В книжечці вивчаємо тварин свійських, диких, екзотичних. Вирушаємо на пікнік та ласуємо смачними фруктами та овочами. І не страшно, якщо ваша дитина випадково погризе деталі. Вони не бояться ні зубів, ні слини, бо міцно заламіновані. Також в альбомі допомагаємо розселити тваринок у правильні будиночки або знайти, хто що їсть. Вивчаємо кольори та частини тіла. Для хлопчика і дівчинки ці сторінки трошки відрізняються. Працюємо з геометричними фігурами, а також пазлами на липучках. Ну і, звичайно ж, вивчаємо транспорт – повітряний, водний, наземний. А на останній сторінці ви можете працювати пластиліном або водяним маркером. Все дуже добре знімається і відчищається звичайною паперовою серветкою. Стараємось для вас і чекаємо у Little Genius Shop.